Так, віси я налаштувала на грамовку. Ось моя покупка в АТБ ходила. Будемо дивитися, що я купила. Макарони. Макарони Делюкс Італія. Зі знижкою йдуть. Яка тут повинна бути вага? Вага вказана на упаковці. Маса нетто 500 грамів. Дивимося. Дивіться, 512 грамів. Бачите, делюкс нормально фасує це все. Так, ще по акції сметану ось купила президент отаку. 15% жирності, натуральна, 325 грамів. Дивіться, 341 грам. Бачите, це вместе з упаковкою. Ну, без упаковки я не зважувала. Хліб купила, вибирала де більше і перебрала кучу хліба 200 грамів. Зараз ми провіримо. Київ хліб 210. Це я перебрала там три буханочки, в мене було в прямому ефірі. І от знайшла з трьох одна 211 грамів. А там в остальних не хватало. Вага менша була. От ще такий купила чорний хліб, бо в мене малий їсть білий, а я їм чорний, це мені на тиждень хватить. 416 грамів, бачите? 400 даже 17. Що я ще купила? Кетчуп отакий купила лагідний, 250 грамів. 254 грама. Тут не вистачає ваги, тому що якщо убрати упаковку цей пиптик, вона набагато більше. Ну, я ось, коли використаю весь кетчуп, то я просто зважу цю пусту упаковочку. Так, отакий батончик дитині взяла. Він тут іде 30 грамів, по-моєму, да, 30 грамів. 29 грамів. Ой, ё-моё, даже тут граму. Ще ось такий кетчуп купила, теж по акції 250 грамів. Королівський. То до шашлику, то лагідний, тут 257 грамів. Так, перець ще купила. Ми ще й перець з вами зважимо. Мрія. 20 грамів перця взяла. Бачите, аж 23 грама. Ого. Майонез купила королівський смак, там 30 чим-то гривень.
309 грамів. Це я перед тим, як брати продукти, я їх всі там переважила. От сметану ще одну взяла, бо вона по акції, вона може довго стоять в холодильнику, аж до 2.07. А зараз шостий місяць тільки начався, 325 грамів. 339 грамів. Супер. Ще такий батончик взяла. 33 грама. На 3 грама більше. Ще взяла такі ось олівочки. Ну, тут 270 грамів. Що тут воно пише? 270 грамів, а 110 грамів должно бути готового продукту. Ну, це відкрию олівки, з'їм. Ну, буду, коли відкривати, я їх переважу. Ну, тут хоча б должно бути 270 вместе з банкою і водою. 322 грама. Ну, наверное, воно плюс-мінус. Ну, бачите, банки всі були, воно йшло по акції, то що банки всі пошкоджені. Отакі були, бачите, прим'яті. Ну, вони взагалі должны їх там почти даром віддавати. А 30 з чим-то гривень. Купила ще, вибрала лимон. З порчених лимонів знайшла один хороший. І купила ще ось 4 помідора. Ну, я їх так положу на ваги, ну. Я їх там не зважувала. 463 грама. Бачите, помідори. Я зараз подивлюся, чекові дійсно 463 грами помідори. А, мені по два їх щось продавали. Не можу вам сказати. Ну, бачите, оце мої всі закупи в АТБ. Нічого сказати, я такого сверхъестественного не купила, все необхідне. І потратила я 331 гривню 50 копійок. Це так, ціни космос. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як ви ходите в АТБ, скільки ви грошей тратите. О, я вам ще квіточку свою покажу. Це мені подарив чоловік на день народження. Гляньте, яка гарна квіточка. Вже скільки пройшло. 30 числа у мене було. Гляньте, як вона красива. Красива квіточка. Ну, її треба попозже, сказали, пересадити, її потім попозже пересажу. Це любуюся цією квіточкою. Краса.